Луцький авторинок, четвер, базарний день. І що правильно, йдемо, покажемо вам свіженькі екземпляри. Як завжди, покажемо ціни, пробіг, зробимо огляд. З вас лайк та підписка. Не забувайте, займаємося автопідбором. Якщо вас цікавить пошук та перевірка будь-якого автомобіля, який знаходиться тут, та не тільки. Контакти наші знизу, звертайтесь, з радістю допоможемо вам знайти. Перевіряємо автомобілі детально, повністю все від А до Я, завжди все надсилається вам у відеозвітах, тому контакти знизу, цікавить, звертайтесь. Зараз дивимося, що свіженького є на Луцькому авторинку. Зустрічаємо такого свіженького гольфика, шосте покоління, показую вам його детальніше. Проста фара, омивач, парктроник, туманка, простий у нас нелегкосплавний диск, зимова гума, люк, панорама, релінги. По характеристиках це в нас десятий рік, двісті сорок заявляють пробігу, один і шість дизель за вартістю вісім п'ятсот. Показую вам його по салону. У нас гарненький світленький салон, комбінований, алькантара тканина, так цікаво виглядає, підігріви, п'ятиступочка в нас, гарно, підігріви дзеркал також присутні, задній ряд сидінь, прям виглядає так, збережено, доглянуто, шторка позаду. Це в нас універсал, форкоп, парктроник зад у нас присутній. Ось такий перший екземпляр зустріли, один і шість, двісті сорок заявляють пробіг за вартістю вісім п'ятсот, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий ще свіженький Nissan Qashqai, також показую вам його детальніше. Лінза, омивач, туманка, легкосплавний диск, літня у нас гума. По характеристиках це в нас одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят одну заявляють пробігу, одинадцять чотириста дев'яносто дев'ять вартує він у нас на старті. Панорама, релінг, безключовий доступ на гарній комплектації. Бачимо підігріви сидінь, шестиступка, розширена мультимедіа, шкіряний салон, мультикермо, повний склопакет, автосвітло, все у нас присутнє, задній ряд сидінь такий на гарній комплектації, камера заднього вигляду у нас присутня. Ось такий екземпляр зустріли, гарний пробіг сто вісімдесят одну тисячу заявляють, за вартістю одинадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такий Renault Megane третього покоління, показую на гарній комплектації, лінза, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск, все сезонна гума, бов, складання, безключовий релінг поверху, люк, панорама. Заявляє власник, максимальна комплектація, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять одну заявляють пробігу за вартістю дев'ять п'ятсот. Так, читання в нас, бачу, зразу знаків є камера, безключовий, комбінована шкіра з алькантарою, підігріви сидінь, повний склопакет, круїз, шестиступка, навігація, електростоянкове. Все у нас присутнє дійсно на хорошій комплектації. Такий екземпляр, форкоп, парктроник Зад у нас присутній, камера заднього вигляду також у нас є. Такий дуже цікавий екземпляр, дійсно на гарній комплектації, двісті тридцять один заявляють пробігу за вартістю дев'ять тисяч п'ятсот. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий Renault Koleos, показує він у нас в автоматі, лінза, туманка, легкосплавний гарний диск. Просто погляньте, як він гарно виглядає. Все сезонно у нас гума. По характеристиках дванадцять двісті вартує, дванадцятий рік, двісті тисяч заявляють пробігу, повний привід, двохлітровий дизель, релінг безключовий у нас присутній по всіх дверях. Комбінований шкіряний салон, автомат, клімат, все електростоянкове, повний склопакет. Такий екземпляр, також тонований у нас позаду. Парктроник зад, камера, все в нас присутнє. Ось такий екземпляр зустріли в автоматі, дванадцять двісті, дванадцятий рік, двісті заявляють пробігу. Зустрічаємо такого свіженького гольфика, Альтрак, Швейцарія, сьоме покоління, показую парктроник триста шістдесят, омивач, лед, оптика, зимова гума, легкосплавний диск, шилдочки Альтрак. По характеристиках це в нас вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу на автоматі, сімнадцять вісімсот п'ятдесят вартує безключовий. Він у нас зачинений. Так виглядає по салону, підтонований. Парктроник зад присутній. Ось такий екземпляр зустріли, сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Зустрічаємось таку Opel Astra на заряді в нас на максимальній комплектації. Показую вам її детально. Лінза, туманка, омивач, легкосплавний диск, літня гума в нас так цікаво виглядає. Прям цікаво, цікаво показую. Це в нас універсал. Антиблик у нас дев'ятий рік, один і вісім бензинка, двісті шість заявляють пробіг. Бачимо якісь підтвердження, сім двісті вартує вона в нас на старті. Показую по салону. Гарний шкіряний салон, шкіряне кермо, п'ятиступочка, підігріви сидінь. Гарненько прям виглядає, повний склопакет, автосвітло, автодощ, все в нас присутнє, круїзик, задній ряд сидінь. Бачимо, є додатковий комплект гуми, відразу поклав продавець. Парктроник присутній назад, прям такий цікавий спойлерок, прям виглядає гарно. Ось такий екземпляр зустріли. сім двісті, двісті шість заявляють пробіг. І ще відразу біля неї є такий цікавий кашкай, також на комплектації, покажу також вам його. Легкосплавний диск, також у нас літня гума, лінза, омивач, туманка, все в нас присутнє. По характеристиках це тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять три заявляють пробіг, за гарною вартістю одинадцять сімсот, безключовий доступ, панорама, релінг у нас присутній, шкіряний салон, підігріви, шестиступка, Навігація, все в нас є, повний склопакет. Такий також цікавий екземпляр. Ось так виглядає позаду. Камера заднього вигляду. Ось такі два цікавих екземпляри зустріли. Кашкай одинадцять сімсот, двісті тридцять три заявляють пробіг. Зустрічаємо ось такий Kia Sportage, восьмий рік у нас, показую детальніше, гарна також комплектація. Всесезонна гума, літні диски у нас, туманки присутні. По характеристиках восьмий рік, рідна фарба без підкрасів, заявляє власник, двісті чотири заявляють пробіг, двохлітровий бензин за вартістю сім сімсот п'ятдесят. Чорний колір, шкіряний у нас салон. Непогано так виглядає, повний склопакет у нас присутній. Підтонований трішки позаду. Ось так виглядає позаду. Ось такий екземпляр ще зустріли. сім сімсот п'ятдесят, двісті чотири, двохлітровий бензин. Зустрічаємо ще ось такий цікавий екземпляр. Часто ви питаєте за ці автомобілі, але, на жаль, їх не дуже багато є на авторинку. Але ж є такий свіженький цікавий екземпляр, заїхав, показую. Honda сі ар ві, у нас лінза туманка. Погляньте, який гарний легкосплавний диск, у нас літня гума в гарному кольорі, гарно переливається. Шоколад так, і по характеристиках це в нас десятий рік, два і два, двісті заявляють пробігу, чотирнадцять сімсот вартує. Бачимо, є в нас декра, такий цікавий екземпляр. По салону тканина в нас, в автоматі він на шкіряне кермо, повний склопакет. Так, цікаво на кліматі. Задній ряд сидінь, шторка присутня, форкоп також у нас присутній, такий екземпляр цікавий зустріли. Прям дуже хороший пробіг для цього двигуна. Пройшов лише обкатку два і два, двісті пробігу, чотирнадцять сімсот вартує. Він у нас на старті. Пішли шукати наступний. Зустрічаємось такого біленького Kia Ceed в нас, покажу вам його також. Лінза, туманка, омивач, гарний легкосплавний диск. Це в нас універсал, складання дзеркал відразу бачимо, так гарно виглядає. По характеристиках це в нас шістнадцятий рік, один і шість у нас дизель, в автоматі десять п'ятсот вартує він на старті. В джі ті Line у нас заявляють. По салону комбінований салон, автоматичне мультикермо, повний склопакет, клімат, підігріви сидінь, навігація, все присутнє у нас. Гарненько автозатемнення заднього скла. Підігрів керма у нас присутній, до речі, бачу. Така гарна комплектація. Задній ряд сидінь. Форкоп, парктроник зад також у нас присутній, камера заднього вигляду також у нас є. Такий цікавий екземпляр в автоматі, простий гідротрансформаторний автомат, десять п'ятсот вартує він у нас на старті. Зустрічаємось таку Шкоду Octavia а п'ять в автоматі один і шість дизель, показую лінза туманка в гарному кольорі.
Легкосплавний диск, літня гума. По характеристиках це в нас дванадцятий рік. Без жодного підкрасу, двісті сім заявляє власник пробігу, дев'ять дев'ятсот дев'яносто вартує вона у нас на старті. Релінг поверху. Звісно, це в нас універсал. Автомат, підігріви сидінь, навігація, лепестки перемикання, повний склопакет, автосвітло, автодощ, тканини у нас салон. Ось так. Трішки підтонована позаду. Шторка позаду, бачимо, є. Парктроник зад присутній. Ось такий екземпляр зустріли в автоматі, дев'ять дев'ятсот дев'яносто, двісті сім заявляють пробігу. Зустрічаємо щось такий Меган другого покоління, грандовський, він у нас семимісний. Показую вам його: проста фара, туманка присутня, легкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках це у нас шостий рік, без підкрасів, семимісний, двісті заявляють пробіг, двохлітровий бензин, п'ять двісті дев'яносто дев'ять вартує він у нас на старті, безключовий доступ по всіх дверях. Тканевий салон, шкіряне кермо, він у нас на кліматі, повний склопакет, електростоянковий. Підтонована сітка позаду, не видно. Парктроник зад, форкоп присутній. Ось такий цікавий екземпляр. Бюджет, бюджетний, вмісткий, непоганий. п'ять двісті дев'яносто дев'ять, двісті заявляють пробігу. Зустрічаємо щось такого свіженького Дастерка. Бачимо з Німеччини, показую просто фара, туманка. Легкосплавний диск, все сезонна в нас гума, релінг поверху. По характеристиках дванадцятий рік, один і шість бензин. Присутній в нас, бачимо, газ, двісті тридцять шість заявляють пробігу. вісім дев'ятсот дев'яносто вартує він у нас на старті. Так, дивимося по салону. П'ятиступка, шкіряне кермо. Гарний шкіряний салон, ще доглянутий такий. Так, цікаво виглядає. Задній ряд сидінь. Шторка у нас присутня. Парктроник позаду також у нас є. Такий цікавий екземпляр, як для дачі на комплектації, вісім дев'ятсот дев'яносто з газом, двісті тридцять шість заявляють пробіг. Ось таких пару свіженьких екземплярів вам показав. Не забувайте за лайк та підписку. Кожного дня тут робимо огляди, показуємо вам наявність, ціни, пробіги і так далі. Якщо потрібно знайти вам автомобіль, звертайтесь. Будь-які, чи які знаходяться тут, чи будь-де інше. Працюємо по двох областях, це Рівненська та Волинська. По домовленості можемо їхати в другі місця, тобто працюємо. Контакти знизу, телефонуйте, знайдемо вам хороше авто.